Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – конфіденційність даних, приватна інформація. Способи визначення і позначення авторства інформаційних продуктів, поняття про захист авторських прав, а також наслідки та ризики використання плагіату, списування. Починаємо з повторень правил поведінки. Доєднуємось до уроку вчасно, слідкуємо за відстанню від очей до монітору, а також за осанкою, наводимо лад на своєму столі, де знаходиться комп'ютерна техніка, не торкаємось задньої панелі комп'ютера, переміщуємось по кімнаті спокійно, після уроку робимо перерву. Сьогодні ми з вами на уроці пригадаємо, що таке конфіденційність, приватність, авторське право і визначимо, чому ці поняття такі важливі. Так, давайте пригадаємо, яка інформація називається приватною. Приватна інформація – це інформація про певні відомості, доступ та поширення яких можливе лише за згодою її власників та на тих умовах, які вони вкажуть. Публічна інформація – це та інформація, яку ми можемо розповсюджувати без дозволу власника. Так, розглянемо з вами публічну та приватну інформацію, її приклади. І за допомогою цеглинок проведемо сортування. І так, паспортні дані – це публічна чи приватна інформація? Так, я думаю, що всі ви правильно відповіли, це інформація приватна, червона цеглинка. Я люблю їсти борщ. Це інформація публічна, зелена цеглинка. Номер телефону – це приватна інформація, червона цеглинка. Номер банківської карти – це приватна інформація, червона цеглинка. Хобі – це публічна інформація, зелена цеглинка. Місце роботи батьків – це приватна інформація, червона цеглинка. Клас, у якому ти навчаєшся – це публічна інформація, зелена цеглинка. Мене звути Оленка. Це також публічна інформація. Це зелена цеглинка. Давайте поміркуємо разом, що може статись у разі розкриття конфіденційної інформації. Конфіденційність – це властивість, яка не підлягає розголосу. Секретність – приватність.
Не можна розголошувати паспортні дані, бо зловмисники можуть скористатися ними і, наприклад, взяти на вас кредит. Не можна без дозволу власника давати його номер телефону. Не можна нікому надавати номер своєї банківської карти. Це конфіденційна інформація. І не можна розповсюджувати інформацію про місце роботи ваших батьків. Зараз, будь ласка, зробіть фізкульт-хвилинку.
Йдуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять кліми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так, хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край, катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не меж, не помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй.
І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, іди ми в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй! Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, іди ми в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і пошта старенький дідо Миколай.
Так, молодці, продовжуємо з вами урок. Давайте пригадаємо, хто такий автор і хто ним може бути. Автор – це фізична особа. Автором може бути чоловік чи жінка, хлопчик чи дівчинка. Це особа, творчою працею якої створено твір, наприклад. Авторські права – це набір правил, які дозволяють авторам літературних, мистецьких та наукових творів отримати соціальні блага, ну, наприклад, грошові кошти, від результатів своєї творчої діяльності. Кожен із вас є автором. Ваші знання – це ваша інтелектуальна власність. Інтелектуальна власність – це результат інтелектуальної, творчої діяльності однієї людини, автора, виконавця, винахідника або колективу, який складається, наприклад, з кількох осіб. Давайте поміркуємо, що в школі є вашою інтелектуальною власністю, коли ви навчаєтесь. Наприклад, під час виконання діагностичних робіт особливу увагу вчитель приділяє саме вашій інтелектуальній власності. Тобто вчитель дивиться, як ви виконали завдання, чи самостійно ви це зробили, чи списали, оцінює вашу інтелектуальну власність. Чому це так важливо? Давайте розглянемо ситуацію, що сталася в школі.
Марійко, та ніхто не буде знати, дай мені списати твір. Ну, добре, тільки нікому. Так Іванко вмовляв Марійку, бо він сам не, не написав твор. Після того, як учні свої твори здали вчителю, вчитель їх перевірив, і далі маємо таку ситуацію. Марія Іванівна, прочитайте мій твір. Молодець, Іване, говорить вчителька. А тобі, Марійко, має бути соромно. Прикро, що ти все списала у Івана. Іван дванадцять балів, Марійка два бали. Списування і така ситуація, яка сталася між Іванком і Марійкою, називається плагіатом. Іванко займався плагіатом, а саме привласнення авторства на чужий твір або на чуже відкриття чи винахід, а також використання у своїх працях чужого твору без посилання на автора. Іванко, коли списував у Марійки, він не сказав вчительці, що я списав, здійснив плагіат. Він видав результат Марійкиної праці за свою. Будь-яка спроба отримати оцінки за допомогою шахрайства рано чи пізно перестане бути таємницею. Ви це знаєте. У школі ви можете затвердити е, авторство своїх матеріалів, підписавши їх чи поставивши власну мітку. І коли ви будете здавати е, свій твір, і вчитель побачить два однакових твори, то вже буде е, порівнювати, наприклад, за е, заданою міткою чи за підписом. Поза межами школи авторські права захищаються на законодавчому рівні. Ті, хто не дотримується авторських прав, нехтують законом, потрапляють за ґрати, тому що а нехтування авторським правом є правопорушенням. Давайте з вами зараз переглянемо відеоролик про авторське право.
Усе на світі має свого автора. Конструкція Ейфелевої вежі, текст п'єси про Ромео та Джульєту, музика гімну Ліги чемпіонів. Усе має своїх творців, а кожен з них має свої законні права. Цю сферу іменують авторське право.
Авторське право – це набір таких виключних прав, які дозволяють авторам отримувати соціальні і матеріальні блага від результатів своєї творчості. Отож ця розповідь про авторське право. І про Тимура, відомий письменник, меценат, мандрівник. А колись, знаєте, в школі був дуже сором'язливим і аби друзів знайти, вирішив однокласникам шкільні твори з інтернету копірайтити. Йому не шкода, а от вчителям шкода було. Усіх викрили, покарали, а Тимуру категорично заборонили займатись плагіатом. Так Тимур і дізнався, що плагіат – це приписування однією особою собі авторства творчих здобутків іншої особи. І це не тільки шкільних творів стосується. Авторське право поширюється практично на будь-які досягнення творчої діяльності, включаючи відео, комп'ютерні програми, фотографії, скульптури, бази даних, архітектурні проекти, технічні креслення тощо. Після невдачі однокласники образились на Тимура. Жартів не розуміли, за компанію у кіно не запрошували, тому вирішив Тимур сам нові круті фільми з інтернету качати і на диски записувати. Їх же потім ще й продати можна. Ось тут у нього і з'явились друзі, вони ж у біді пізнаються, і пояснили, що з підробною відеопродукцією ближче до в'язниці місцевої, ніж до успіху у світовому масштабі. Адже відтворення та розповсюдження твору без дозволу автора називається піратством і переслідується законом. Щоправда, у випадку відсутності комерційної мети та в освітніх цілях таке використання все ж допускається. Розгубився Тимур, а друзі знову тут як тут.
Хіба ти сам нічого придумати не можеш?
Точно, сам стань автором.
Письменником!
І Тимур вигадав історію про зомбаків іншопланетних, які прийшли до нас з миром. В інтернеті надрукував, коменти почитав. Тут раптом агенти кінокомпанії як налетіли і викупили авторські права на його історію. Бо ж авторське право, воно не тільки забороняє, але й сприяє, наприклад, зароблянню грошей та творчого авторитету, який жодними банкнотами не виміряти. Усе на світі має своїх авторів. Кожна мрія, що змінює реальність, кожна думка, що дарує натхнення, кожен вчинок, що кидає виклик неможливому. Ми самі створюємо цей світ, і який він буде, залежить лише від нас. Творімо ж!
Зверніть увагу, таким значком позначається авторське право. Буковка С англійська в кружечку. Якщо ви бачите, наприклад, якийсь документ, на якому стоїть такий знак, чи якийсь логотип, чи придбали диск і на диску стоїть такий знак на упаковці, пам'ятайте, що саме цей знак вказує, що е, даний об'єкт, даний твір е, дана робота це е, захищена законом, тобто е, авторське право накладено на е, даний об'єкт. Е, Звертайте на це увагу. На цьому матеріал нашого уроку вичерпано. Переглядайте мої відео, ставте вподобайки, пишіть коменти, я буду намагатися робити відео для вас ще кращими. До побачення!